Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Бухгалтерський облік для початківців. І це анонс заняттів тридцять першого, тридцять другого та тридцять третього. На тридцять першому занятті я продовжила розглядати обов'язкові реквізити податкової накладної, а головне, як саме вони потрапляють до податкової накладної у бухгалтерській програмі. Заняття триває півгодини. Буде вірно встановлений код. Продажі, податкова накладна, наш покупець Титан. Друк, щоб ми бачили, як виглядає податкова накладна. І як бачите, коли ми у нас вірно, до речі, хоча б по кількості вісім чисел, то нам програма вірно формує код. Одиничка. Далі повна або скорочена назва, зазначена у статутних, статутних документах. На занятті тридцять другому було розглянуто облік податкового кредиту у бухгалтерській програмі. Заняття триває півгодини. Бухгалтерський облік для початківців. Податкова накладна. Ми не можемо перевірити вхідний номер. Де наша помилка? Взагалі не той місяць. І дивимося, які проводки перевищує залишок коштів. Ну, провела, так? Дебет-кредит. Ну, провела. Як бачите, наша, пода-, наша бухгалтерська програма сформувала нам шістдесят чотири сорок два, але так як перша подія була списання коштів з банківського рахунку, то у нас з'являється шістдесят чотири сорок один. Формуємо оборотно-сальдову відомість. Тепер нас цікаво. На занятті тридцять третьому розглянула заповнення податкової звітності з податку на додану вартість. Заняття триває годину, тому як на ньому цитую наказ двадцять перший Міністерства фінансів України. Для початківців розглянемо, наприклад, такий буде.
Заповнити. Податкових періодів у зв'язку з повним без або без податку на додану вартість. Одинадцятий. Ввезення на митну територію шістнадцять точка два, шістнадцять точка три боргу. У зменшення сум податкового боргу, визначення сум податку на додану вартість, не сплаченого платником, де ми яку суму беремо, наприклад, оцю.
За потреби, мої любі, придбайте собі ці заняття у платному доступі. А трохи з часом планую записати заняття, в якому врахувати всі випадки, передбачені чинним законодавством зі складання податкових накладних.